Усім привіт! На зв'язку майстер Фіде Михайло, один з тренерів нашої шахової школи ШУП. Ми продовжуємо запис нашого відеокурсу, який присвячений тактиці та стратегії. Ось такий поширений приклад, який полягає у тому, що білі настільки погано розіграли дебют, що ми вже чорними можемо отримувати дуже велику перевагу. Тому що суперник зіштовхується з незнайомими дебютами, які невідомі широким масам, та і може дуже швидко білому програти. Дану партію ми грали разом з учнем. Є у нас така навіть послуга, називається вона «Гра в тандемі», коли ми з учнем разом граємо, обговорюємо якісь варіанти і граємо проти рандомних людей з інтернету, які приймуть наш виклик. Так ось, у цій позиції хід білих, але вони помиляються, і ми повинні будемо знайти найгарніші варіанти за чорних. У цій партії проти нас суперник побив слон d5. Тепер до вас питання, як би ви зіграли, як би ви тут провели, ну, не обов'язкову комбінацію, просто ви повинні знайти найкращий хід за чорних. Можете ставити відео на паузу, думати. Я поки хочу сказати пару слів про учня. Ми з ним займалися на той період дуже-дуже, коли гралася ця партія, дуже-дуже мало, буквально це було там десь третє чи четверте заняття, і він дуже так хотів, дуже мене так просив, давайте пограємо, пограємо, пограємо. Ось ми пограли, і він нічого не знайшов з того, що тут було. Це все знайшов я. Але через буквально місяць чи два він мені подібні партії з подібними комбінаціями на самому початку вже почав надсилати, тобто свої особисті партії. Тому самі робіть висновки, чи потрібен тренер для того, щоб вигравати, чи ні. Сподіваюсь, що всі вже знайшли комбінацію, яка починається ходом ферзь Е8. Тому що ми не можемо побити відразу слона, тому ми розв'язуємося і розв'язуємося ми із темпом. Ми даємо шах, ну якщо білі просто відходять королем, то втрачають слона. Тому єдиний хід, який наш суперник і знайшов, це слон Е4, але ми відіграємо пішака, якого він виграв на d5, і отримуємо просто дуже гарну позицію. Ну тут можна вже грати багатьма засобами. Можна зіграти, наприклад, h6, можна зіграти ферзь g6, також гарний хід і так далі. Перевага чорних у тому, що в них є доволі велика перевага у розвитку, і Навіть якщо чорні будуть грати погано і дозволять білим завершити свій розвиток і сховати короля десь якось гарно, і туру ще підключити, то все одно, якщо білі все це зроблять, вони лише отримують рівну позицію. Тому я й раджу вивчати невідомі широким масам дебюти, такі, які показуємо ми. Ну і ще у якості бонуса хочу тут показати, що було б, ну, наприклад, якщо б суперник зіграв би краще, якщо б він не почав, відстаючи у розвитку, бити наших пішаків, а зіграв би, ну, наприклад, кінь Е2. То тоді ми робимо просто тура Е8, і цей хід навіть є деяким провокаційним, тому що суперник на радощах може зробити рокіровку і отримати, і потрапити в іншу пастку, в іншу комбінацію. Також можете поставити відео на паузу і роздивитися, знайти цей доволі легкий удар. Ну а я показую, що слон на G5 не захищений, тому тут у нас є можливість провести типічну стандартну комбінацію. Слон H2, король H2 і кінь G4. Мало того, що ми виграємо пішака після король G1 і ферзь G5, то ще ми і продовжуємо дуже гарну атаку, і наша позиція абсолютно виграна. Любі друзі, не соромтеся підтримувати наш канал, якщо ви хочете далі бачити і дивитися дуже класні і цікаві відео. На цьому все. До нових зустрічей!